You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema.
Кінолекторій.
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Історія дружби і спільної роботи Шерлока Холмса і доктора Ватсона за кількістю екранізацій потрапила до книги рекордів Гіннеса. На даний час налічується близько двохсот десяти кінокартин за участю славнозвісного детектива усіх часів. Кращою постановкою Шерлока Холмса була визнана радянська тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску, і вона ж здавалася єдиною і правильною. Здавалася до певного часу. Амбіційний режисер Гай Річі вирішив не залишатися осторонь і в дві тисячі дев'ятому році представив глядачам свою версію пригод, описаних у романах Артура Конан Дойла.
Місце першого удару. Другий у горло, вразити зв'язки, щоб не кричав. Три – це алкоголік. Удар у печінку. Нарешті четверте – волочить ногу. Удар у коліно. Притомність за дев'яносто секунд, здатність рухатись за п'ятнадцять хвилин, повне відновлення функцій сумнівне.
Російський глядач звик до образу Василя Ліванова, задумливого і дуже азартного джентльмена, наділеного артистичними талантами і смаком. Гай Річі нам пропонує інакше трактування. Його Холмс зухвалий та іронічний у виконанні Роберта Дауні-молодшого. Гай Річі показав нам іншого Холмса, молодого та енергійного. У цього геніального нишпорки є все, що він міг стати мрією Скотланд-Ярду та кошмаром будь-якого злочинця: допитливий розум, непробивна логіка, виняткова уважність і море харизматичності. До всього іншого, містер Холмс володіє двома абсолютно англійськими якостями. Він справжній джентльмен і досконало володіє мистецтвом тонкого гумору.
Ви сиділи в цій кімнаті два тижні і маєте вийти, я наполягаю.
На жаль, у навколишньому світі мене не цікавить ніщо.
То ви вільні ввечері?
Абсолютно.
Вечеря?
Чудово.
У Роял?
Прекрасно.
Мері прийде.
Я маю справи.
Ви зустрінетесь, Холмс!
А ви вже освідчились?
Ні, я ще не знайшов обручку.
Тоді це несерйозно.
Це відбудеться, хочете ви того чи ні. Восьма тридцять в Роял. І вдягніть фрак.
От самі і вдягайте.
Гай Річі для власного детективного бойовика за основу взяв твори Артура Конан Дойля про Шерлока Холмса. І хоча фільм знятий за книгою, але основний сюжет абсолютно оригінальний. Шерлок Холмс Гая Річі рясніє спецефектами, перестрілками і погонями. Що не дивно, адже з самого початку, беручись за цей складний проект, режисер пообіцяв перетворити історію вдумливого Холмса в блокбастер з пригодами у дусі Індіани Джонса. Роберт Дауні-молодший став для кінострічки «Шерлок Холмс» безпрограшною кандидатурою. На момент зйомок цього фільму Дауні-молодший асоціювався із залізною людиною. Як містер Холмс він показав себе блискуче, за що й отримав перемогу у кінопремії «Золотий глобус» за кращу чоловічу роль.
Ви гувернантка.
Вгадали.
Так вгадав. Може, ми... Офіціант?
Вашому учню вісім років.
Чарлі поки що сім.
Чарлі, он як. Він високий на зріст і вилив на вас чорнило.
Є чорнило на обличчі?
Нічого на ньому нема.
Взагалі-то є дві плями за вухом. Китайську туш майже неможливо змити. Так, це було досить зухвало з його боку, але ви дуже досвідчена і не були з ним суворі, тому леді, на яку ви працюєте, позичила вам намисто. Східні перлини, діаманти, рубіни – це навряд чи власність гувернантки. Та прикраси, які ви не носите, кажуть ще більше.
Холмс.
Ви заручались. Каблучки нема, але світліша шкіра на її місці підказує, що ви були за кордоном, де носили її, аж доки не дізнались про її справжню невелику вартість, і тоді, розірвавши заручини, ви вернулись до Англії шукати кращого доктора, мабуть.
На роль доктора Ватсона було розглянуто понад двадцять акторів, серед яких Джон К'юсак, Джерард Батлер і Кріс Пайн. На ранній стадії виробництва картини планувалося, що роль доктора Ватсона отримає Колін Фаррелл, проте пізніше режисер віддав перевагу кандидатурі Джуда Лоу.
Отямтесь. Єдина жінка, що вас цікавить, особа зі злочинного світу. Ви мазохіст?
Дайте мені пояснити.
Не варто. Вона єдина, хто зміг обставити вас двічі.
І виставити вас ідіотом.
Гаразд, годі вже.
То на що вона приходила?
Припиніть, кажу.
Цікаво, чого вона хоче.
Немає значення.
Ви її алібі? Прикриття? Людина човен. Вона сяде вам на спину і попливе Темзою.
Але вас це не стосується, Ватсон. Ми з вами закінчили нашу останню справу.
Я вже прочитав.
Зйомки відбувалися в околицях Лондона і Манчестера, де збереглося багато мальовничих складських приміщень дев'ятнадцятого століття. А інтер'єр будинку двісті двадцять один Б на Бейкер-стріт зібрали з реквізиту, який використовувався для облаштування житла Блека у фільмі «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». Через два роки, а саме у дві тисячі одинадцятому, на екранах з'являється продовження пригод Холмса і Ватсона. Гай Річі після успіху першого фільму однозначно вирішив знімати продовження. Нова кінострічка в головних ролях з Робертом Дауні-молодшим і Джудом Лоу носить назву «Шерлок Холмс. Гра тіней». Гонорар Роберта Дауні-молодшого за зйомки в картині «Шерлок Холмс. Гра тіней» склав п'ятнадцять мільйонів доларів. Це при тому, що за перший фільм серії Роберт отримав значно менше, всього дев'ять мільйонів. Ось що означає популярність. Чи може відомий актор попросив більше гонорар через те, що йому довелося переодягнутися у жінку? Хто зна.
Я згоден, не найкраще моє маскування, та за це не вбивають.
О, боже мій.
Їх багато.
О, Джон, зачини двері.
Вони їх все одно прострелять.
Знаєте, він правий.
Господи.
Хм, так, я вас розумію.
Розумієте?
Неймовірно незручно. Часу в нас обмаль.
Довгий час під питанням залишалася участь у зйомках Рейчел МакАдамс, яка зіграла Ірен Адлер в першому фільмі. Сама актриса говорила, що якщо і буде грати в новому фільмі про Шерлока Холмса, то в зовсім невеличкій ролі. Зрештою, участь її героїні звели до мінімуму, і Рейчел з'являється лише в камео.
Я прошу, не спізніться. У мене буде дуже обмаль часу через ваше непрошене втручання.
Я в житті не спізнювався, я завжди рано.
До неподобства.
М-м-м. Який мудрий хід. Гарна міна при поганій грі. Я залишу це. Почитаємо ввечері для апетиту.
Добре. І вечеря, і театр.
Однією з головних інтриг нового фільму був виконавець ролі професора Моріарті. Розглядалися кандидатури найвідоміших голлівудських акторів, лиходія могли зіграти Бред Піт, Гаррі Олдман, Деніел Дей-Льюіс, Шон Пен і Хав'єр Бардем. Проте в результаті вибір був зроблений на користь куди менш знаменитого Джареда Харріса. Джаред є представником відомої англійської акторської династії. Сам Харріс грав ролі другого плану у фільмах «Загадкова історія Бенджаміна Баттона», «дванадцять друзів Оушена» та «Я стріляла в Енді Уорхола».
Вас не здивувало те, що ваша телеграма не спонукала до дій проти мене? Знаєте, в людській підсвідомості є непереборне тяжіння до конфлікту. Ви боретесь не зі мною, а з людською природою. Я всього лише хочу продавати кулі та бинти. Світової війни все одно не минути. Вони самі розв'яжуть її за кілька років.
Зйомки кінокартини «Шерлок Холмс. Гра тіней» почалися в жовтні дві тисячі десятого року. Основна маса сцен була відзнята у Лондоні і лише деякі у Франції. В січні дві тисячі одинадцятого року знімальна група переїхала в околиці Річмонда, де в резиденції Хемптон-Корт і продовжилися зйомки фільму.
Мерсі, гарсон. Прокиньтесь, приїхали.
Бережіть кишені і все життєво важливе.
<laughs> Новий цинік. Bonjour. Де мадмуазель Сімза?
Ah mais oui, bien sûr, oui, oui, monsieur.
Oui?
Un César, oui, elle est là.
Oui, elle habite là, non? Oui, je connais.
Parfait, parfait. Мій багаж забрали.
Посміхайтеся, Ватсон, у мене її саквояж. J'ai son sac.
У вас був її саквояж. А в мене було пальто.
У другій половині дві тисячі одинадцятого року кінокомпанія Warner Brothers заявила, що готує зйомки фільму «Шерлок Холмс три» з Робертом Дауні-молодшим і Джудом Лоу в головних ролях. Незважаючи на суперечливі відгуки про сучасного героя нашумілого екшену, велика частина глядачів оцінило і головного персонажа, і фільм загалом. Про це засвідчують і касові збори. На зйомки першої частини історії про сучасного Шерлока було витрачено приблизно дев'яносто мільйонів доларів, і збори в кінопрокаті принесли понад п'ятсот мільйонів доларів. Дата виходу фільму «Шерлок Холмс три» поки не оголошується, але приблизні терміни прем'єри все ж називають не раніше дві тисячі чотирнадцятого року. Справжні шанувальники картини готові чекати, щоб у результаті отримати якісний і захоплюючий фільм. А на цій оптимістичній ноті ми переходимо до більш конкретного і дуже приємного – до вікторини від Кінопалацу «Україна». Минулого тижня ми запитували, хто виконав роль Джода Ріда у фільмі «Самотній рейнджер». Правильна відповідь – Армі Хаммер. Два квитки у кіно виграв Микола Матвійчук. Ваш подарунок вже чекає на вас у касі Кінопалацу «Україна», і ви ним можете скористатися з двадцять другого по двадцять четверте липня включно. Нагадаємо, що фільм для перегляду переможцем вікторини обирають менеджера Кінопалацу. А тепер ми просимо вас назвати режисера фільму «Штурм Білого дому». Той, хто першим надішле нам його ім'я на адресу кіно собачка рівне один крапка ті ві, той отримає два квитки у кіно, але при цьому не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я та контактний телефон. Що ж, ось і все на сьогодні. Кінолекторій добігає до свого завершення. Мені ж залишається з вами попрощатися. Для вас працювала Марина Прищепа. Побачимося рівно за тиждень на першому місцевому.